Маруся Чурай – роман у віршах, що став класикою української літератури. Вже сорок п'ять років минуло з моменту першої публікації твору, але його актуальність і досі не зникає. Авторка Ліна Костенко майстерно передала дух епохи та глибину людських почуттів. Роман у віршах Маруся Чурай – це історія про любов, зраду та боротьбу за незалежність. Події роману переносять нас у сімнадцяте століття, коли Україна знову боролася за свою свободу. Ліна Костенко майстерно відтворює атмосферу тієї епохи через багатство мови та образів, а її вірші поєднують філософські роздуми і ніжну лірику, яка проникає в душу. Історична лінія роману тісно переплітається з особистою історією Марусі Чурай, обдарованої дівчини, яка складала і виконувала пісні, що стали невід'ємною частиною української музичної традиції. Її твори передавали з покоління в покоління, перетворюючи Марусю на символ народної творчості. Вона була не просто дівчиною, а пісняркою, голосом свого народу. Ліна Костенко підкреслює це у рядках. Це дівчина не просто так Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Полтава – рідне місто Марусі, постає у романі як не просто географічне місце, а справжній культурний центр, сповнений духом козацтва і народної творчості. Місто, через яке проходили війни та політичні зміни, стає символом нескореності українців, їхньої відданості традиціям та любові до рідної землі. Саме Полтава – серце історії, де розгорталися події життя Марусі Чурай і де звучали її пісні, що відлунювали в кожному куточку краю. Марія Чурай – це реальна історична постать, яка жила у Полтаві у сімнадцятому столітті. Її батько, Гордій Чурай, був відомим козаком, якого стратили поляки за участь у повстанні. Маруся успадкувала від батька нескорений дух, а від матері – поетичний талант. Вона стала не просто частиною української історії, але й символом боротьби за свободу, уособленням народного спротиву. В основу свого твору Ліна Костенко поклала відому баладу «Ой, не ходи, Грицю», яка здобула популярність далеко за межами України. Сюжет обертається навколо трагічної любові Марусі до Гриця Бобренка, козака Полтавського полку та подій, що призвели до її суду. Це історія кохання і зради, яка не лише стала основою сюжету, але й віддзеркалює долю тогочасної України, повної випробувань і боротьби за своє майбутнє. Цікаво, що образ Марусі Чурай та її трагічні історії не раз ставав натхненням для українських письменників. Наприклад, Ольга Кобилянська у своїй повісті «У неділю рано зілля копала» теж зверталася до теми фатального кохання і магічної сили пісні, поєднуючи фольклорні мотиви з життєвими трагедіями. Роман у віршах Маруся Чурай не тільки розповідає про долю однієї дівчини, а й малює картину життя українців того часу. Ліна Костенко створила справжню поетичну енциклопедію сімнадцятого століття, де кожен вірш відтворює побут, звичаї та цінності наших предків.
Книга оживляє минуле, передаючи багатогранність життя тогочасного суспільства, від простих селян до козацької старшини. Цей роман не тільки про особисту долю Марусі Чурай, це історія народу, його радощів, болю, боротьби за свободу і збереження своєї ідентичності. У кожному рядку відчувається глибока любов до рідного краю, повага до традицій та історії. Ліна Костенко показала, як важливо берегти своє коріння і пам'ять про минуле, адже саме це робить нас тими, ким ми є. Ліна Костенко спонукає нас замислитись над вічними питаннями, які сьогодні залишаються актуальними. Що таке справжня справедливість? Чи можна судити людину за її почуття? Як діяти, коли правосуддя здається сліпим, а вирок несправедливим? Роман підіймає складні моральні дилеми. Що важливіше – любов і честь чи відданість обов'язку? Як знайти рівновагу між власними почуттями та суспільними нормами? Ліна Костенко ставить перед нами ці питання, не даючи прямих відповідей, але спонукаючи кожного читача замислитися і знайти свої власні. Роман нагадує, що в житті немає простих рішень, і часто найважливіші битви відбуваються не на полі бою, а в людській душі. Від моменту свого виходу у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році роман Марусі Чурай залишається безсмертним шедевром української літератури. Твір не втрачає своєї популярності, продовжуючи надихати нові покоління, викликати глибокі емоції та спонукати до роздумів над минулим і сьогоденням. Це книга про вибір, гідність і вірність собі, про складність людських почуттів і силу духу. Маруся Чурай – це не просто літературний твір, а справжній культурний код української нації, що поєднує історичну пам'ять, народні традиції та глибоку мудрість. Якщо ви ще не читали цю книгу, настав час відкрити її для себе. Пориньте у світ Марусі Чурай, світ, де історія та поезія зливаються в одне ціле, даруючи незабутні враження та глибокі роздуми.